На початку апаратної наради міський голова звернувся до всіх присутніх з настановою всіляко підтримувати військових, які боронять нашу країну.
Наші військові знаходяться в багатьох регіонах України, захищають нашу незалежність. І е, скажу вам, що вони потребують, щоб ми їх підтримували. І цю роботу треба посилювати. Підтримувати не просто, а хоча б хтось зателефонував, хтось написав якогось листа, хтось відправив якусь посилку. Окремі наші військові півтора року не були вдома. Їм потрібна наша підтримка. Це мається на увазі і трудових колективах, і сім'ї, і всі. Давайте працювати над цим питанням, не, не думати, що там просто легко. Там надзвичайно складно.
За інформацією Геннадія Милашенка, минулого тижня робота комунальників була спрямована на прибирання міста, догляд за квітниками та підготовку до зими.
Вивіз сміття проводився, проводились роботи за, по догляду за квітниками, за клумбами, проводився покіс вулиць, прибудинкових територій, а також почали викошувати виявлені очаги амброзії. Проводилася обрізка дерев, а також ліквідація аварійних дерев, що впали внаслідок негоди. Тривають у нас роботи по підготовці до опалювального сезону. Теплопостачальними організаціями проводяться роботи, які були розроблені та затверджені міськвиконкомом. Тривають роботи аварійних ділянок мереж та котельного обладнання. Також по житловому фонду тривають роботи по підготовці внутрішньобудинкових мереж та запірної арматури, а також ремонт покрівель за рахунок матеріалу, що був виданий міськвиконкомом.
Як повідомив директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук, заклади працюють у штатному режимі та теж готуються до зими.
За минулий тиждень лікарями закладу проведено дві тисячі шістсот вісім прийомів. Медичний персонал активно працює в електронній системі охорони здоров'я. Відкрито сто тридцять чотири електронних лікарняних, видано дві тисячі двісті тридцять три електронних направлень, написано сімсот двадцять три рецепти на реімбурсацію по програмі «Здорові лі-, доступні ліки» і видано вісімсот п'ятдесят рецептів за повну вартість. На цьому тижні будемо встановлювати котел в Іванській амбулаторії. Котел оплатили, вже отримали. Сьогодні на цьому тижні монтаж робимо. Процедура закупівлі дров перебуває на стадії тендерної закупівлі.
Центр надання адміністративних послуг продовжує прийом громадян.
На минулому тижні було прийнято довідок про зареєстрованих осіб сімдесят п'ять.
Ви- Видано витягів про реєстрацію місця проживання територіальної громади вісімдесят п'ять. Е, Вклейок фото по досягненню з двадцяти п'яти сорока п'яти років було видано двадцять п'ять ос-, е, двадцяти п'яти осіб. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було сімдесят п'ять. Також було проведено планову перевірку Державної міграційної служби сектору реєстрації місця проживання. Будемо працювати на цьому тижні над зауваженнями.
Міський голова наголосив на важливості допомагати з оформленням документів пільговим категоріям населення.
Справки чорнобильцям будете ви- допомагати видавати, оформляти людям, щоб вони не бі...
Так, якщо дія встановлена у людини, будемо.
щоб вони не ходили по городу, не тинялися і не мучилися.
За інформацією Миколи Чернова, протягом минулого тижня роботодавцями до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості було подано дев'ятнадцять вакансій.
Працевлаштовані на ці та інші вільні робочі місця шістнадцять безробітних громадян, мешканців громади. На сьогодні продовжують працювати на громадських роботах в територіальному центрі та в ка пе «Шостка Зеленбуд» більше сорока безробітних. І на цьому тижні ми працюємо із старостами сіл по визначенню потреби для проведення громадських робіт за рахунок коштів фонду у липні місяці.
Микола Нога акцентував увагу на важливості допомагати військовим, які звільнилися з запасу, особливо в працевлаштуванні.
Візьміть на себе ще розкрутку питання працевлаштування воїнів, звільнених в запас. Воїнів, звільнених у запас. Ми будемо на цій неділі, на наступній неділі приділяти цьому серйозну увагу, тому що кількість звільнених в запас збільшується, є там серед них фахівці, є люди, які потребують уваги влади. І тому я звертаюся до всіх завідуваючих відділів, управлінь і таке інше. Працевлаштування, якщо й виявиться якась вакансія, буде проводитись в першу чергу воїнів, звільнених в запас. Воїнів, звільнених в запас. Люди воювали, люди захищали Україну, люди, скажімо так, звільнилися, і вони не повинні ходити по городу без роботи. Ми повинні все зробити для того, щоб їх працевлаштувати, обігріти, підтримати, допомогти. Ось це завдання, це стосується всіх абсолютно.
Готуються у міській раді і до проведення засідання сесії, яке заплановане на тридцяте червня.